Нам пауза точно потрібна, хоча б задля того, і, мабуть, скоріш за все, виключно задля того, щоб більше окопатись, більше укріпитись і більше зробити так, щоб вони не могли просуватися, бо де на деяких напрямках лінія оборони, там, чесно, відверто, давайте казати, сиплеться, бо немає нормальних укріплень. Але тут треба зауважити, що ця сама пауза дасть і їм користь, бо вони так само це зроблять. З точки зору оборони нам це вигідно. З точки зору звільнення території вони ще більше укріпляться і нам буде най, ну, складніше потім звільняти наші тимчасово окуповані території. Тому тут палка у двох кінцях. Але вважаю, що не на довгий строк, там, давайте так, приблизно місяць, максимум два, нам буде достатньо для того, щоб укріпити нашу лінію, щоб хоча б не прорвались далі. Більший строк тимчасового перемир'я нам точно не вигідний, бо у них ресурси великі. Бо ми бачимо, що санкції не діять, вони накопичать, накопичать багато більше, ніж ми, бо в них промислово там, військовий комплекс працює на тисячу відсотків. Вони зосередились на цьому, всі кошти виділяють тільки на це, у них іншого немає, вони воююча країна, не до країна. І в цьому, в цьому у них буде перевага, щоб, якщо ми там візьмемо півроку або рік перерву, вони сто відсотків повторять цей ривок і будуть далі воювати з нами.